Я працюю в сфері нерухомості, працюю в цій сфері вже десять років і починала свій шлях з того, що я була клієнткою цієї компанії. Ми допомагаємо людям зберегти кошти. Це насправді так і є, оскільки інвестиція в нерухомість зараз є найбільш зрозумілою і найбільш стабільною. Спочатку у нас іде знайомство з клієнтом, ми визначаємо запит, що людині потрібно. Тобто ми питаємо, хто буде проживати, чи будуть там діти, чи будуть дорослі люди. Ми чуємо клієнта і далі відбувається наступний етап – це презентація продукту, етап перемовин. Ми розповідаємо, хто тут живе. Як, ну, типу, людям важливо, хто будуть їхні сусіди, з ким будуть гратися їхні діти. Сервіс, комфорт, безпека, додаткова цінність.
Друзі, привіт! Мене звати Слава Семен. Я є засновником архітектурного бюро «The one». Зараз ми знаходимося на території клубного містечка SHERWOOD. Першопочатково запит у замовника в будівельної компанії «GAZDA» був: ми хочемо створити щось особливе, щось таке, чого не було до цього в Ужгороді, тому що був запит на преміальне житло. А тут саме йде концепція міста в місті, закритого міста з власною інфраструктурою. Хочете побачити реальне круте будівництво? Ну... Зверніть увагу, яка в нас конфігурація сходів гарна, бачите? В цьому комплексі в нас буде спроєктована дуже класна алея по центру між цими будинками. В цій професії потрібно вчитися завжди, кожен день. Якщо ти хочеш розбиратися і проєктувати те, що сьогодні акту- актуально, під запит людей, ти мусиш постійно розвиватися. Дякую вам.